Знаєте, у будь-якому виробництві є такий собі прихований ворог, який тихенько з'їдає прибуток. Це проблема, що коштує шалених грошей, але її часто навіть не помічають. Та, на щастя, існує технологія, яка вміє перетворювати ці відходи назад на гроші. Тож давайте подивимось, як одна, здавалось би, проста оптимізація може заощадити цілі статки.
І одразу ключове питання. Коли ми говоримо про вартість металообробки, що зазвичай мається на увазі? Ну, ціна самого металу, робота верстата, але є ще один фактор, і саме він може непомітно з'їсти левову частку заробітку.
Просто вдумайтесь у цю цифру – до двадцяти відсотків. Звучить серйозно, чи не так? Але що саме стоїть за цими відсотками в реальному світі, на заводі чи в майстерні?
Саме так. До однієї п'ятої всього вашого дорогоцінного листового металу без правильного підходу може просто піти у відходи. Це, по суті, гроші, викинуті на смітник. І це відбувається з кожним розрізаним листом.
Гаразд, а тепер переведімо ці відсотки в реальні гроші. Навіть малесеньке покращення ефективності може заощадити для невеликої майстерні близько шістнадцяти тисяч доларів лише за три роки. А тепер спробуйте уявити, які це суми для великого заводу. Тож головне питання – як цих втрат уникнути?
І рішення цієї проблеми – це справжнє мистецтво. Воно має назву нестинг, або, по-нашому, розкрий. І найкраща аналогія, яка тут спадає на думку, це тетрис. Тільки ставки в цій грі – це реальні гроші та ресурси.
Якщо зовсім просто, то нестинг – це завдання розкласти купу деталей різної форми на одному листі металу, але розкласти їх так, щоб вільного місця порожнечі майже не залишилось. Ну, знаєте, як складати валізу перед відпусткою, щоб усе влізло. Мета – максимальна ефективність.
А тепер просто подивіться на різницю. Це ж небо і земля. Зліва – це як роблять, ну, на око. Купа дорогоцінного матеріалу просто втрачається. А справа – це робота алгоритму. Ті ж самі деталі, але вкладені настільки щільно, що кількість відходів зменшується в рази.
Гаразд, з теорією розібрались. А як це виглядає на практиці? Якими інструментами користуються професіонали? І почнемо ми, так би мовити, з важкої артилерії. Це потужний софт, який встановлюється на комп'ютер для серйозних промислових завдань.
Зазвичай це не якась маленька програмка. Ні, це цілі комплекси, відомі як CAD/CAM системи. Вони створені для роботи зі складними деталями у великих обсягах і вміють керувати високоточними верстатами, чи то лазерними, чи плазмовими. Дуже серйозні штуки для великих виробництв.
І тут є вибір на будь-який смак і гаманець. З одного боку, професійні платні рішення, як от ProNest, який ідеально заточений під плазморізи. А з іншого є Deepnest. Це потужний і, що важливо, безкоштовний інструмент з відкритим кодом. Ідеально для невеликих майстерень. До речі, він має класну фішку різання по спільній лінії, що економить ще більше матеріалу.
Але це ще не все. Для тих, хто хоче витиснути абсолютний максимум, існують програми з режимами на кшталт «Ультрапродуктивність». Це, по суті, ще розумніші алгоритми, які можуть знайти спосіб заощадити ще десять, а то і двадцять п'ять відсотків матеріалу. Це вже економія поверх економії. Просто неймовірно.
Окей, серйозний софт для великих заводів – це зрозуміло. Але що робити, якщо цех невеликий? Або команда працює з різних міст? Не встановлювати ж усім ці дорогі програми, правда? На щастя, є набагато гнучкіший варіант.
І це, звісно ж, хмарні сервіси, так звані SaaS-рішення, тобто програми, які не треба встановлювати. Вони просто працюють у звичайному веб-браузері. Це дає доступ до потужних алгоритмів з будь-якого комп'ютера, де є інтернет.
І працює це елементарно. Крок перший – завантажуєте файли з деталями просто на сайт. Крок другий – десь там далеко, на потужних серверах, алгоритми роблять усю складну роботу. І крок третій – ви просто завантажуєте готовий оптимізований план. Все. Жодних складних установок чи вимог до комп'ютера.
І що класно, така гнучкість стосується й оплати. Можна оформити місячну підписку, можна платити лише за конкретний результат, коли це потрібно, а деякі сервіси навіть пропонують безкоштовні тарифи з певними обмеженнями. Ідеально для старту або для невеликих проєктів.
А уявимо таку ситуацію. Розрахунок потрібен тут і зараз, прямо в цеху, а під рукою тільки телефон. Думаєте, нереально? А от і ні. І для цього є своя третя категорія інструментів. Мова йде, звісно, про мобільні додатки. Зрозуміло, що вони не замінять повноцінні системи. Але, щоб швиденько прокинути розкрій для якихось простих прямокутних деталей прямо зі смартфона, це просто незамінна річ.
І ринок цих додатків вже доволі розвинений. Є рішення і для Android, і для iOS, а деякі працюють навіть просто в мобільному браузері. Тож, по суті, кишеньковий оптимізатор можна знайти для будь-якого пристрою.
Отже, ми розглянули різні інструменти, але давайте подивимось на це трохи ширше. Чому вся ця історія з нестингом насправді така важлива для майбутнього?
А тому, що тут все пов'язано. Дивіться, менше відходів означає менші витрати. Це, в свою чергу, підвищує ефективність виробництва, що прямо веде до збільшення прибутків. І, що не менш важливо, таке відповідальне використання ресурсів робить виробництво більш екологічним.
Тож виходить, що оптимізація розкрою – це набагато більше, ніж просто економія. Це, по суті, ціла філософія. Філософія розумного дизайну, відповідального ставлення до ресурсів. І, зрештою, це інвестиція не тільки в сьогоднішній прибуток, а й у сталеве майбутнє.
І наостанок питання для роздумів. Якщо технології допомагають знайти таку колосальну неефективність у промислових масштабах, то де ще ховається такий прихований брухт? Можливо, в наших робочих проектах, у тому, як ми плануємо свій час, чи навіть у побуті. Де ще можна застосувати цей принцип оптимізації, щоб отримати кращий результат?